Попри величезну економічну подушку безпеки, яку Росія підготувала перед початком повномасштабного вторгнення в Україну, за три роки великої війни і працюючих санкцій держава-агресор зазнала чималих втрат, як людського, так і фінансового капіталу. З серпня двадцять четвертого року російська валюта втратила чверть вартості і сьогодні б'є антирекорди. Рубль впав до ста шести сорока щодо долара. Поки в Кремлі намагаються тримати обличчя, заявляючи про відсутність проблем в економіці, західні аналітики вже підрахували, на скільки років війни вистачить залишків російських ресурсів. Докладніше далі. За даними аналітика Bloomberg Economist Алекса Кокчарова, цього року чисті територіальні придбання Росії з огляду на втрачені землі в Курській області становили дві тисячі двісті сім квадратних кілометрів. Цей результат коштував окупаційним військам понад трьохсот сімдесяти тисяч убитих, поранених, зниклих безвісти та полонених солдатів. Таким чином, на кожен квадратний кілометр завойованої території Росія витрачає сто шістдесят дев'ять солдатів. Крім того, продовження бойових дій вимагає від Кремля рекордних видатків. У двадцять п'ятому Росія витратить на оборону та безпеку рекордну кількість коштів – близько сорока відсотків бюджету, що становить близько шести цілих двох десятих відсотка В В П. Для порівняння, Німеччина, яка займає друге місце в НАТО за обсягами витрат після США, цього року виділить на оборону близько двох цілих однієї десятої відсотка В В П. На думку російських економістів-дисидентів, незважаючи на зростаючу інфляцію та вплив безпрецедентних санкцій, Росія зможе витримати економічний тиск таких витрат протягом як мінімум трьох-п'яти років. Втім, за оцінками західних аналітиків, російська економіка почне відчувати труднощі вже до кінця двадцять п'ятого року. Тим часом у Є С активно працюють над розробкою плану економічної підтримки України на випадок різкого скорочення допомоги з боку США через прихід до влади Дональда Трампа. Крім того, європейські країни вже нарощують виробництво боєприпасів та артилерії, адже, за словами заступника міністра Ем Зе Ес Польщі Марека Правди, без американської зброї Київ буде кинутий на милість Росії. Коментуючи ситуацію, європейські високопосадовці зазначили, що головна проблема полягатиме у забезпеченні стабільності цих постачань. Але загалом у них є розуміння, що наступний рік буде вирішальним для оборони України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.